Добрий ранок, друзі. Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, ви на моєму каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні це буде влог мій день. Зараз у нас 7 ранку, ми прокинулись. 7 ранку, вівторок. Я вчора вам знімала влог, але в мене не вийшло щось змонтувати. Проблеми зі звуком були, тому викладаю зараз. Так. Зараз я йду чистити зубки, умиватися, а потім я розстелю ліжко і трошки приберу на столі. Ось тільки треба зав'язати волоссячко. Бо воно мені буде заважати. Ще сьогодні в мене план на день такий. В школу. У мене сьогодні фізкультура останнім уроком. У мене ще мала бути французька останнім уроком, але із-за того, що сьогодні 2 вересня, вчителька сказала, що у нас буде французька тільки з наступного тижня. У мене сьогодні інформатика. Так, ця штука, знаєте, на що діває? Із-за того, що у мене нема пов'язки. У мене є пов'язки, обручі куча, але я їх всіх вже склала в чемодан на будинок, тому що ми скоро приїжджаємо. І мені просто незручно буде. Ну, просто вони вже на будинку в чемодані. І в мене немає іншої штуки, тому придеться мені цю штуку одягати, щоб волосся не заважало, коли я буду вмиватися. Я вже в ванні, ця штука дуже сильно спадає, тому прийдеться мені бути без неї. Будемо ось так. Мою рутину чистити зуби, митися пінкою, митися сивороткою, ви прекрасно знаєте, тому це я вам знімати не буду. І повернусь до вас колись вже, коли буду готувати сніданок. Так, зараз я жарю собі хлібчик, далі у мене буде на хлібчику червона риба, авокадо, масло і все. Це весь мій сніданок. Просто понюхайте. Шкода, що через екран запахи не передаються. Аромат такий прям приємний. Так, друзі, ось мій сніданок — це бутерброд з червоною рибою та бутерброд з авокадом. А тут бутерброд з червоною рибою з авокадом. Та цикорій з вершками. До речі, хочу порекомендувати вам цикорій. Ось такий купила, він 68 гривень. Дуже класний, мені дуже подобається, рекомендую. Він навіть корисний, я вам так скажу.
Так, друзі, я вже тут так снідаю, щось я забула світло включити. У нас 7:40, тому мені треба вже скоріш збиратися. Тому що <clears throat> трохи підхрипла, вчора морозиво наїлася. Треба збиратися, тому що, ну, що в мене сьогодні перший урок не з новою вчителькою, яку я толком ще не дуже добре знаю. У нас вчора теж, мабуть, урок з новою вчителькою, але наша класна руководитель попросила, щоб у нас був урок з нею. Ну, з нашою вчителькою. Тому наші перші два уроки з вчителькою, яку ми, ну, считай, не знаємо. Це історія і українська мова. Ні, українська мова і історія. Все, буду їсти. Вернусь пізніше. Так, друзі, я йду з школи, я вже повернулася, такі сьогодні було, я не знаю, вам знімала чи ні. Наверно, не знімала вам, вибачте. Я йду з школи. Ну, сьогодні така нормальна класна погодка. Ось так. Так, друзі, я збігла додому, трошки там було вдома, де привітала з батьками. А зараз я йду гулять, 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 я обожнюю гулять. Не знаю, ціле літо мене на вулицю просто не витиснеш. Реально, цілими днями вдома сиділа, що гулять не хотіла. Началась осінь. Гулять. Гулять, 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 гулять. Трошки підфарбувалась. Іду гулять. Наберу подружку. Коротше, йду я додому, тому що хочу зараз вдома трошки відпочити десь півгодинки, а потім піду в школу, в школу, в школу, в школу, в школу, в школу. В школі я побуду теж там поотдыхаю. Ну, як подихаю, в школі я буду тусити з первоклашками. Ну, там не тільки первоклашки. Ну, це ж типа група знання. Ну, там буде подруга має бути моя, да. А я думаю, нам буде чим зайнятися з подругою. Тобі сьогодні 2 вересня, це день подруг, якщо я не помиляюся, якось так. Чи день найкрасивіших подруг. Не знаю, що тік-ток і палець, не знаю, наскільки це правда, але надіюсь, що да. Так що йдемо вже. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам. Пам. Ідемо.
Отак. Фух, я втомилася. Так, друзі, я вже йду, відпочила трошки та йду в школу на ГПД. Побуду там, мамі віддам ключики і йду. Друзі, були ми з подругою, гуляли. А зараз йду додому вже. І буду вдома відпочивати, готуватися до день народження, тому що завтра мого тата день народження. Вже повітряно. Повітряно. Чмоки.